Тому що тут тепер відкрит. Що це? Ви розраби, ви що, серйозно? Ви замінили трубу? Ви замінили трубу на СС? На мусорні ящики? Хто із вас грав у Раймана 2? Це що, Вантус? Охреніти. Антон і Ені п'ють бухло із Вантуса, бля. Боже, я ніхера не вижу. Бляха-муха, разработчик. Та нахер ти йди со своїм віртуал-боєм? І хто це у нас? Бравл Бастер. Всім привіт, друзі, з вами Андрій, ви на каналі Andrey Games, і ласкаво просимо на моє новесеньке відео на моєму каналі. І сьогоднішньому, друзі, відео у нас игрушка ANTONBLAST. Коротше, у мене вийшло установити емулятор юзу, настроїти його. І тепер, навірно, у мене буде нове проходження на моєму каналі, а іменно ANTONBLAST. Так що не будемо тягнути кота за яйця і починаємо. Що? А це откіть? Це що це за сохраніння? Так, пацани, нараз скажу, я не бавив на цьому сохранінні, я вже не як з Піца Тавером. Я це сохраніння вообще не бавив. Воно тут вообще якось само ся получило. А тут, кстати, є 4 сохраніння, ніфіга собі. Типа в Антон, там в Піца Тавері було 3 сохраніння, а тут 4. Ну, окей, давайте туди, не знаю, давайте тут. <laughs> Антон, Енні. Давайте Антона. Так, що це? А, це інтро. Короче, я думаю, що в принципі інтро можеш пропустити, тому що. Що це таке? Коротше, я думаю, що в принципі. Коротше, я виключив інтро. На каналі Andrey Games Toxic Waste можна подивитися інтро на українській мові, так. Що ж, давайте починати. Чу. <laughs> Я вже в началі секретку знайшов. Окей, погнали. Як тут біжати? А, ю.
Як же добре вернутися в оригінальний ANTONBLAST, а не в сесь ваш тупориле динамітне демо, што на свічови. Ю, акуратно. Стоп! Се што такоє? А як? Сяк? Не знаю. Окей. А тут тоже ся штука. Окей, неважно. А, ну тут локація докус вообще змінена. Ну, по-перше, видно, што <laughs> розробочик вдохновлявся геймбоєм. Тепер се геймбоївський Бойлер Сіті. Опа! Так, секундочку. Ага. Опа, я збив! Што це, спрей? І мого персонажа перекрасили. А, то, навірно, розкраска персонажів. Палітра. Хз. Окей. Я не знаю, чи буде мені удобніше на такому бавити, но надіюся, што нормально. Коротше, як я поняв, тут тепер фішки можна збирати. Тобто вони тепер тут самі головні. Не то, што самі головні, вони тут самі важні. От тепер, ах ти ж мразь. Тому што тут тепер відкрит... Што це? Розраби, ви што, серйозно? Ви замінили трубу? Ви замінили трубу на СС? На мусорні ящики? Дякую велике, господин розраби. Се што, Virtual Boy? Да, се, походу, реально Virtual Boy. Коротше, розкажу вам один факт. Він, ANTONBLAST, він вдохновлявся не тільки четвертым Wario Land, як Pizza Tower, а Virtual Boyівським Wario Land. Там, де якраз і була взята ця механіка з заднім фоном. <gasps> Золота монетка! Чи што тут? А, у мене не монетка, у мене фішки. Я забув. Чекпоінт.
На що я цей кувирок роблю? Тупорилий. Да, тут, походу, дійсно змінили локацію дуже сильно. А цю локацію вообще зробили переверну. Оп, пройом. Ага, секретка ще й. Окей. Шукаєш? Що це за мікродемони вообще? А як з тобою поговорити, а? You're just gonna, yeah, okay, yes, that you're now, I'm Goose. My speak English very well, но я ни хрена не понял, що він сказав. Я читати по-англійськи вмію, а переклади не знаю. <sighs> О, всю фішку можу забрати. Нет. Я хочу забрати цю фішку. Вона мені надо. Надіюсь, мене зараз добре чути. Надіюся. Поки погано мене чути, то докус херово. Тому що це не стрім, це прямо. Це вам не пряма трансляція, це настоящий тот, як його. <sighs> Коротше, не важно. Відео. Вот. І там ще зверху вроді би мали бути золоті монетки, но не знаю, заберу я їх чи ні. Не забрав я. Це хто зараз там вилетів з окна? It's happy hour. Ну, погнали. А мені сюди не треба точно. Це не нужно. Це для секретів. Так. Босбастери! А я їх знаю якраз. Мені казали, що вони дуже жорсткі. Мені так казали, що вони жорсткі. Аккуратно. Так. Ща, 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 ща. <laughs> Бутылка со смішним лицем. Реально якось угарне лице. Мені жопа, погнали. О, я помню цей момент, він був дьявольсько сложний. Сатанінсько сложний. Я не здивований. Я хочу ту фішулю забрати золоту.
Ура! Забрав! Ура! Є золота фішуля. Хорош. Стоп. Там вроде бы тоже можеш забрати золоту фішулю. Щас провіримо. Я провіряв динамітному демо, там вроде бы можна було. Сюда. Тепер це все нахер. А, нет? Тут замість фішуліни якась касета. Це ще що такое? Касета. Окей, неважно. Так. Ну, ми щас провіримо, що це за касета. Може. Чекай, стоп. Чо за... Чо? Ти хто? <laughs> Що це було? Якийсь ржачний Антон. Я це якийсь упортий Антон. Ні, реально якийсь упортий Антон. Жесть. Так, я щас собі тільки настрою, щоб було удобніше сидіти. І бухло. Це що ще за пепіно жовтомордий?
Yeah, damn it! Goddamn son of a bitch!
Осуждаю, осуждаю. Придурок.
What the hell are you talking about? I've been... Well, maybe we better just...
Короче, давайте нахрен це пропустимо.
Yeah.
Діалоги. Так. Спреї для окраски персонажа. Додатковий час, рандомну і касета. Я не зрозумів, що це значить. А тут є, да? Ага, Варіорленд. А, Варіоленд. Я тепер за Енні граю. Прикол. Другий левел. Это що таке? Погнали?
Didn't expect the devil himself to flash before your eyes. This isn't a game.
Не ожидала, що сам сатана спихне перед твоїми очима, це тобі не игрушки. Slow Rod Sewer. Просрав секретку. Запоров, то есть. Ну там майже опять тут тупа касета. <laughs> Хто із вас грав Раймана 2?
<laughs> Райман 2. Там точно така же херня була. Ой, ой. <laughs> Така звука. Такий звук, типа ой, ой. <laughs> Тихо. Удар, удар, удар. Ударити там було написано. Щось даже тихо стало. <laughs> Ніхера собі, даже тихо стало. Окей, неважно, погнали. Ой, ціле багатство. Нет! Іди в жопу. Тихо. Я їх атакувати нормально не можу. Цих ублюдків. Цих ублюдків, що вони там. Ідеально ви придумали. Не сюди, сюди. Так. Б. На Б. Давай на Б. Іди в жопу. Чо? Чо за... Я знайшов опять секретний проход. Так, я нараз хочу повісти, я не грав наперед. Я не знаю, удки тут ся сохраняє. О, велика фішуліна. Я не знаю, удки тут секрет. Я не знаю, удки там ся взяло сохранення файл 1. Вообще не знаю. Що сюди тобі треба? Тихо, тихо. Ударь, ударь. Та нет. Ударь, ударь. А, треба, щоб на механізм полилася вода, і тоді вона заробить. Це геніально. Так, тепер А, точка А. Що у нас тут? Опять! Опять скончений. Крот. Тихо, давай, давай, давай. Іди в жопу. А можна мені хп, будь ласка? Бо я просто не хочу вмирати. Ударив. І чо? А, то есть я проход открыл. Сюда. А це вогонь. Ой, бляха! Щас би головне не здохнути. Та йоп твою, я ж сказав, тільки не здохнути. Ні, то я опять з цього міста починаю, ти що угораєш? Ти угораєш, я опять з цього міста починаю.
Ні, <laughs> опять ця криса, опять це місто кончене. Все, я йду. Все, до побачення, пишіть письма, а я побіжав. Скільки у мене зараз хп? Три. Там вроді би я чув, що можна докупити собі хп у того жовтого пепіно. Я, як чесно, не знав, як його звати. Йо, я не туди. Ні-ні-ні, то ще рано туди йти. Я в секретку не буду йти. Хто там? Там фішуліна є. Щас заберу. Іди нахер, боже. Як ви мене задрали зі своїми. Будь ласка, шанс один на мільйон. Хорош. П'ятихат. Все, короче, спідран, погнали. У мене вже одно хп. Ви що, издеваетеся? Окей, да, де. Угу. Получается сяк. Ударив. Все, пішов нахер. Фішуліни. Наверное, дійсно саме головне. Ударив. Нам все равно не дадуть хп. Так, тепер акуратно. Дякую. Як тут бути? Ура! Хорош! Єс! Єс! Все, пригни, просто пригни. Ура, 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 ура. Опять отсылка на Реймана 2. Ага, я понял. Не, нет. Тут, короче, треба зажим якийсь. Йой, йой. Тихо. Там спрей, там спрей. Я видел спрей. А як? Ага, я понял. Ще, я хочу забрати його. Ні-ні-ні, ви даже мене не переубіджайте. Все, я казав, що я заберу. І що? Я тепер якийсь ретро Антон. Ретро Антон. Казали, що за Енію смисл бавити немає, тому що, ну, який смисл? О! Опять цей чувак. <laughs> І ще фішку дали. Ще, ну. Ну я реально не розумію, хто це. Давай, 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 давай.
А я вернутися вже не можу, ага. А воно мені проход відкрило. Падаємо в проход. Я не розумію, що це таке. ХП обов'язково. А в мене якраз 2 хп було, окей. А я ривки можу робити. А я тут тільки замітив. Добре. І тут точно такі ж звуки, як і в ПТ. <laughs> Це що, вантус? Охреніти. Антон і Ені п'ють бухло із вантуса, бля. Охренінно, да. Хороший стиль. Е! Може було б попередити, що тут вогонь буде. Фішульна. Мгм. It's happy hour? It's happy hour, погнали. Е! Це отсылка! Чекай! Це отсылка на Pizza Tower, там рівень Bloop South Dungeon. Та бляха, йди в жопу. Отсылка на рівень Bloop South Dungeon. Боже, я ни хера не вижу. <laughs> Бляха, муха, разработчик. Та нахер ты йдеш со своим виртуал боем? Нахер ты йдеш со своим виртуал боем? Шо? Подожди. Та боже, я ни хера не вижу. Давай, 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 давай. <laughs> Класно, мені ще акулу дали. Це акула? Вроде бы да. Це акула. Так і тут. Ага. Ура! Та ти що, з першого разу пройшов цей момент? Що там сейчас Антон ще заричав опять? А я ж не получав урон. О боже, як все сложно. Давай, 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 давай. Нет, не прыгай. Аккуратно. Аккуратно. Давай, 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 давай. Чекай, чекай, чекай. Давай, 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 пішов, пішов, пішов. Аккуратно лише. Я тебе прошу. А, ага, я понял. Паскудство. Ну хто знав, що там буде ще це? Давай. Нет, аккуратно. Тихо, тихо. Тепер сюди. Фух, і що дальше? О, як красиво.
<laughs> Ми вже у кінця знаходимося. Да. Ми забрали спрей <laughs> і бухло з вантузом. Ну, напиток з вантузом, я не знаю, як це назвати. Шо, уже бос? Уже бос. Ніхера собі. Кстати, яка крута тема. А це що таке? Це що, ще один бос? Там я вижу рот сатани. Тут ще один рівень буде. Кстати, прикольна така тема. <laughs> Да, реально бос. Бос-бастери. І хто це у нас? Бравл Бастер. А що мені робити? Що мені робити? Що? Куда? Що я... Що? На! А що не так? Я ж йому атакую! Він же світився білим. А, все ж, чекай, що? Я не поняв, що мені робити. Чекай. Подожди. Восемь. Я не розумів, що я роблю, но я щось роблю. Тихо, тихо. Він реально набрасується на мене, як Фоксі з другого ФНАФа, я зреагувати нормально не можу. Що тепер ти робиш? Тихо. Та боже. Та хто знає, як перемогти цього боса тупого? Так, так, так. О, дякую. Тихо. Та боже. Та я не знаю, як це. Бляха, це сложно. Чекай, подожди. Піпіно жовтомордий. А! Нет. Давай. Удар молотом посильней. Тихо. Господи. Я ж атакую його в пузо, що не так? Я ж атакую його в пузо. Ну вот, видите, я атакую. Що я не так? А чо я не так роблю? А чо не так-то? Тихо. А? Я не розумію, як перемогти цього боса.
Я вже не знаю, як. Чекайте, стоп. Короче, я відключу відос для того, щоб дізнатися відповідь на мою запитання, щоб знайти відео, як проходити цього конченого боса. Я знайшов відео. І, кажеться, я поняв, як його перемогти. Вроді би, я не знаю. Антон versus Бравлбастер. Короче, коли він робить отак, то треба пригати. І не туди, коли він близько. І щоб нанести йому урон, от видите всю резину, що от всю цю штучку. Її треба використовувати тоді, коли він починає мігати. Вот в чому прикол-то. Але чомусь я вже з одним хп хожу. Конечно, бо я ніхера не вижу. Що він робить? Куди він ходить? Куди на що він ходить? Пригнув. Пригнув. Таймінг. Всё, хорош. Нет. Не хорош. Тихо. Будь ласка, будь ласка. Дай, братан, дай, братан. Спасибо. Я лише подивився коротке таке відео. Всё, наконец-то. А чо? Мене за це ніхто не попереджав. А що мені робити? А. <laughs> Він сам себе шльопнув стульцем. Бляха-муха. <laughs> Імба. Просто імба. Що за бля-бля-бля? Ще один рівень. Знаєте що, друзі? Якщо чесно, відео, от позирайте, у мене зараз йде відео 32 минути. Я думаю, що, в принципі, на сьогодні доста. Типа, ми вже з вами всього туйка не пройшли. А в наступній серії вже попробуємо пройти Cinnamon Springs. Попробуємо його пройти, но то вже буде в другій серії. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете іще, то обов'язково покладіть лайк, підписуйтеся на канал. Ну і, звісно ж таки, лишайте свій душегріючий коментар. Ви були на каналі Andrey Games. Всім пока-пока!